Ми живемо в епоху стрімкого розвитку технологій. У медицині, освітніх проєктах та інших галузях переваги штучного інтелекту продовжують зростати. Чи загрожують інновації людству і чи зможе ШІ замінити лікарів?
Людську думку ніколи в житті ніщо не замінить. Ми можемо залучити, коли ми казали, що от за допомогою комп'ютера ми можемо дуже швидко прорахувати якісь математичні формули, фізичні формули, опрацювати величезну базу даних якихось наукових досліджень.
Мабуть, що штучний інтелект буде більш корисний для діагностики, тобто МРТ, КТ скани. Чому так? Нейрохірургія така дуже тонка, спеціалізована галузь медицини. І якщо там робити операції, то ти розумієш, що кожна операція, не можна сказати, що вона є ексклюзивна, але в кожній операції є нюанси. Хто буде відповідати, якщо штучний інтелект, ну скажімо, забуксує і буде не знати, що робити, то як це буде? Хто за це буде нести відповідальність?
Штучний інтелект – створена людьми технологія, яка дозволяє машинам навчатися, розпізнавати об'єкти, ухвалювати рішення і виконувати певні завдання. ШІ стає частиною нашого життя, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, кажуть науковці.
Треба розрізняти не схожість мислення людини і комп'ютера. Комп'ютер буде робити те, що ми йому запропонуємо, як ми його запрограмуємо, і він буде полегшувати нам виконувати свої функції. Він не замінить ніколи наші емоції, він ніколи не замінить наш інтелект і ніколи не замінить наше мислення. Він за нас думати не буде.
Штучний інтелект допомагає вченим розробляти нові ліки, прогнозувати виникнення епідемій, підбирати медичні препарати для лікування пацієнтів, створювати індивідуальні моделі органів, виявляти рідкісні патології на генному рівні, організувати візит до лікаря. Корисними є інновації в галузях відновлювальної медицини та психічного здоров'я.
Наскільки ефективно, застосовуючи інструменти штучного інтелекту, можна дослідити і об'єктивізувати, прибравши той суб'єктивний чинник в дослідженні людей щодо їх емоційної сфери, щодо когнітивної сфери, уваги, пам'яті, мислення. Це дуже перспективний напрямок, і я тільки підтримую це. І будемо вчитися інструментам штучного інтелекту, щоб ефективно його використовувати в нашій повсякденній лікарській практиці.
Та попри приголомшливі можливості новітніх технологій, ризики безумовно є. І насамперед це відкритість та безпека. Навіть хрещений батько штучного інтелекту Джефрі Гінтон визнав, що до кінця не зрозуміло, чого можна очікувати від машин у майбутньому. Цифровий світ неминучий, але розвивати технології слід розсудливо та обережно.